Пане Сергію, російські пабліки напередодні почали поширювати ось таку інформацію. Мова йде про те, що Пентагон направив у Чорне море безпілотний розвідувальний літак Global Hawk з позивним Форт-10. І він веде спостереження безпосередньо над Чорним морем. В зону його спостереження потрапляє Краснодарський край і Крим. І, мовляв, нагадують вони, що аналогічні такі розвідувальні місії цей дрон виконував вже поблизу Криму в червні 24-го року і в травні 25-го. Як гадаєте, в чому суть польотів американського розвіддрону і спостереження за ким, за чим і для чого він може проводити?
Ну, суть дуже коротко, одним словом, можу характеризувати, це розвідка. Нічого нового немає, кожного дня працює авіаційна техніка країн НАТО, в тому числі, і це знають і росіяни, це все публічно, в публічному доступі, всі це знають, так само, як і бачимо, що сьогодні працює або працював розвіддрон, і це дійсно не вперше відбувається. Я зараз не буду проводити аналогії, що, подивіться, дрон попрацював, а вночі якраз Краснодарський край має прильоти. Відповідна інспекція Комарина відбулася в районі Ільського НПЗ. Там ще треба з'ясовувати ситуацію, вона ще недостатньо відома, чи було там, були результати.
Електропідстанція повідомляла, що палала.
Так, чи були ці, скажімо так, інспектори по Ільському НПЗ активно попрацювали, але те, що вони попрацювали в місті Кропоткін Краснодарського краю, це сьогодні правда, це вже підтверджений факт, в тому числі і окупантами. Це підстанція, причому підстанція, яка живить вузлові структури, вузлові інфраструктурні елементи російської залізниці на цьому напрямку. Він є надзвичайно активним. Звернув би увагу в цьому плані, і там горить палає, звернув би увагу, що саме цей вектор, ну, назвемо його умовно ростовсько-краснодарський, ну, Ставропілля сюди можна теж додати, це той залізничний вектор та гілка, і Волгоградщина, до речі, в тому числі, нагадаю, це ті елементи російської залізниці, які сьогодні надзвичайно, підкреслюю, надзвичайно активно, цілеспрямовано працюють на російську воєнну логістику і забезпечення фронту російсько-української війни. Тому що нагадаю, що так званий Южний воєнний округ Російської Федерації, саме він є базовим для російських угруповань, які ведуть війну проти України.
Тому зрозуміло, чому саме ці об'єкти, зрозуміло, чому саме ці локації. І якщо розвідник це все зафіксував, в тому числі, я ж не кажу, що він ділиться з нами розвідінформацією, він просто фіксує, як НАСА фіксує пожежі. Ну, це, мабуть, так комусь треба. Але бачимо, що результати є. Я, чесно кажучи, був впевнений, що після ударів по НПЗ російських, які продовжуються, сподіваюсь, будуть продовжені, прийде черга також російської залізниці, більш активна. Сподіваюся, що новий осінній сезон 1 вересня розпочався у Краснодарському краї саме по залізниці, він буде продовжений. Тому що це два елементи, я б назвав навіть дві ахілесові п'яти Російської Федерації. Це НПЗ і це залізниця. Бо залізниця, я вже сказав, це російська логістика. Вона вся воєнна логістика побудована на використанні залізниці. І, звичайно, це абсолютно правильний підхід, стратегічний підхід України.
Генштаб, підсумовуючи ось цей літній наступ РФ, говорить про те, що фактично він закінчився нічим, тому що контроль над жодним великим містом росіяни не здобули. Разом із тим, військові аналітики та й самі військові, вони попереджають, що найближчими тижнями Росія збирається почати ось цю свою осінню кампанію. Чим вона небезпечна, як ви бачите, і наскільки може в найближчі тижні, за вашими оцінками, загостритися ситуація на фронті?
Ну, по-перше, закінчилось лише літо, і то календарне. Це найголовніше. Не закінчився російський наступ. І не розпочався він 1 червня, або там навіть в травні, у квітні ми з вами говорили, пам'ятаєте, що Запоріжжя це була перша пташечка, передвісник тієї самої активізації літньої російської наступальної, яку ми всі спостерігали, особливо кривавий липень. І ми це передбачали, і я радий, що ми не помилилися. І Запоріжжя, ми говорили, буде активним. І подивіться, так воно і є. Тому перегорнули календар, починається осінньо-зимовий період, в ході якого, і про це треба відразу, на мій погляд, сказати, це не про підсумки літа, хоча підсумки літа сьогодні очевидні, що, наприклад, Сумщина, тут ми вже твердо можемо сказати на сьогодні, що бліцкриг ворога, він повністю провалився. Мета росіян створити буферну, санітарну, там, як хочете, зону від російського кордону на території Сумщини на сьогодні не досягнуто цієї мети. Цього не відбулося. Більше того, там певні локації вдалося відбити у ворога, а на деяких навіть викинути за кордон нашої держави. Тому тут, знаєте, порівняння, можливо, таке, це як валіза без ручки. Її нести важко, а кинути вони її не можуть. Бо Герасимов доповідав фюреру про те, що, мовляв, ми там на Сумщині, у нас все окей. Ні, там не окей, але мусить доповідати, мусить брехати.
І це непогано, хай брешуть.
Ну, варто так само згадати і Добропілля, яке ми з вами обговорювали, де ворог зараз в оточенні, про це офіційно заявляє ОСУВ Дніпро.
От мені, наприклад, це подобається. Я зараз би не поспішав з висновком таким, як і використанням слова «оточення». У росіян там є проблеми. До речі, росіяни туди намагаються перекидати на той напрямок свої боєздатні частини, в тому числі і, наскільки мені відомо, навіть з Курщини, там 155-та окрема бригада морської піхоти з'явилася. Пам'ятаємо, ця горезвісна бригада, яка відзначилася в лапках жорстоким ставленням до наших військовополонених. Я просто нагадую силам оборони, я думаю, хлопці пам'ятають, і що треба там робити. Так от, власне, по Сумщині, по Харківщині маємо такий результат. Але складна ситуація Куп'янсько-Лиманський напрямок, Сіверський напрямок. Хоча, знову-таки, на мапі того ж самого Герасимова у нас Куп'янськ, наприклад, ледве вже не на півоточенні. Покровську йдуть міські бої. Ворог на околицях Костянтинівки. Це по мапі Герасимова, яка висить в нього за спиною, висіла за спиною. Ну, власне, ми вже на ці помилки вказали, або брехню російську, не помилки, брехню російську. Можливо, вони там щось перемалюють, але це інше. Там ситуація на тих напрямках, які я сказав, вона складна. Покровськ – пріоритет, Добропілля залишається, в тому числі Мирноград, пріоритет для ворога. Хоча по Добропіллю ви бачите, що вдалося там 17 було кілометрів, якщо не помиляюсь, просування ворога в глибину нашої території, скоротили до 4 цю локацію. Ну, це вагомий успіх. Про оточення, ще раз, поки що я не поспішав би з такими висновками. Якщо буде так, лише скажу, що буде дуже суперово. Новопавлівський відтинок дуже складний. Там у ворога є просування, на жаль. Я не кажу там про Дніпропетровщину, зараз про Дачне, де Герасимов знову збрехав, що Дачне під контролем сил, російських сил, а там діють сили оборони, 46-та бригада ДШВ. Знову таки, але напрямок надзвичайно складний. Запорізький, активізація величезна ворога, вектор Степногірськ намагається атакувати. Придніпровський напрямок менш медійний, менш активний, можливо, на перший погляд, але ж ворог не подівся звідти ніде, він все рівно ходить і там щось виношує свої плани, намагається атакувати острови. Тобто, на сьогодні, на мій погляд, очевидно, що росіяни будуть пробувати зачепитися, коли я називав там Сіверськ, Лиман, Куп'янськ, Покровськ, Добропілля, Мирноград, Костянтинівку, зачепитися за наші крупні населені пункти для того, щоб осінньо-зимовий період, скажімо так, зайти на зимовку. Не зимувати у чистому полі, де вони всі будуть уражені нашими силами оборони, відповідно, а десь намагатися ховатися саме в міських боях. От навіть так скажу, ховатися в міських боях. Оце мета ворога на оцей наступальний осінньо-зимовий період.
Американський інститут дослідження війни та й буквально вчора в своїх соцмережах нардепка Безугла повідомляла про те, що важка зима буде, блекаут. А Американський інститут дослідження війни навіть говорив про те, що, власне, восени ворог знову атакуватиме енергоінфраструктуру України. Наскільки от активізація фронту, на вашу думку, буде збігатися із посиленням повітряного терору Росією?
Ну, по-перше, ворог вже атакує, підсилює атаки на енергетичну інфраструктуру України. По-друге, ворог не припиняв цих атак. Більше того, ворог, і про це говорив президент України Володимир Зеленський, ворог буде атакувати надалі нашу газотранспортну систему, наші газові сховища. Пам'ятаєте, що ворог, в тому числі і західні регіони нашої держави, намагається ракетами і дронами атакувати. І зрозуміло чому. І щодо енергетики, я вже сказав, ми це бачимо, ця активізація відбулася. Чи буде вона? Звісно, тому що ми входимо в осінньо-зимовий період. Чи є це новиною? Абсолютно ні. Це було у 22-му, 23-му, 24-му і є вже у 25-му році. Тому, по-перше, я на місці політиків був би більш відповідальним, м'яко кажучи, коли ми лякаємо людей блекаутами. Ми це вже переживаємо з 22-го року. Тому краще зайвий раз нагадайте, що треба йти до укриття, а не лякати тим, що зима буде складною. А ніхто не говорив, що вона буде легкою. Війна продовжується, це базово, це очевидно на сьогодні. Сьогодні політики мусять, якщо про політиків задали, займатися тим, щоб озброювати нашу державу, допомагати в цих комунікаціях, відповідно, керівництву, військово-політичному керівництву держави, виконувати і свої якісь там законодавчі функції, все, а не пророкувати те, про що і так відомо. Легко не буде, це точно, це очевидно. Але й паніку сіяти не треба, тому що ворог, до речі, це хоче використовувати. Чому ці терористичні удари по енергетиці підсилені? Якраз для того, щоб викликати у населення паніку, щоб зламати стійкість, щоб змусити капітулювати Україну. Це ж очевидні речі. Сподіваюся, цього не станеться. І дуже сподіваюся на те, що наші союзники, те, що обіцяли по системах протиповітряної оборони, вони виконають ці свої рішення і все це нам нададуть відповідно.
Пане Сергію, у Білорусі почалися спільні військові навчання ОДКБ. Відомо, що понад 2000 військових із Білорусі, Казахстану, Киргизстану, Росії, Таджикистану братимуть участь у цих навчаннях. І нібито, як заявлено, під час цих навчань росіяни ділитимуться своїм досвідом, який вони здобули під час війни з Україною. Далі.
З 12 по 16 вересня навчання «Запад-2025», це вже спільні російсько-білоруські навчання, там заявлено близько 13 тисяч військовослужбових, поки що військовослужбовців, поки що така цифра, які будуть задіяні в цих навчаннях. І там, як зазначав білоруські силовики, нібито будуть планувати застосовувати ядерну зброю. От головний, на чому там сфокусуються під час цих навчань. Скажіть, будь ласка, от маємо, ну там тиждень, потім тиждень перерви, потім новий тиждень, коли от будуть ці проходити навчання в Білорусі. Більше все ж таки буде інформаційних провокацій під час цих навчань чи реальних? Як ви бачите?
Ви знаєте, я спробую по-одеськи відповісти питанням на питання. А Орешник буде? Оце, власне, виходячи з цього, я думаю, нам треба розглядати ці маневри. Що стосується білорусько-російських навчань «Захід-25», 2025,
Ну, там вперше «Іскандери» будуть задіяні, наскільки, ну, принаймні анонсувало Міністерство оборони Білорусі.
заявити ми можемо, що хочете, ви ж розумієте, так? Вони і сармати зараз кажуть, що там будуть літати від Мінська до Мозиря і назад. Заявити це ж не означає, що воно так буде виконано. По-перше, навчання «Захід 2025» вони стартували ще навесні нинішнього року. Тобто відбувається в таких навчаннях. Це командно-штабні навчання, хочу нагадати. Це навчання, де йде планування, відпрацювання штабів, там, відпрацювання єдиного алгоритму дій, якщо ми говоримо про Білорусь і Росію. Хоча, ну, яке тут спільних алгоритмів, він у них один. Він у них один. Бо, ну, що таке білоруська армія? Це підрозділ російської армії, де-факто. Тому це буде активна фаза вже зараз, у вересні, всередині вересня. Це навчання, які, повірте мені, з досвіду, які зараз відпрацьовуються на полігонах, вони тренуються, я б навіть назвав би це краще репетицією, так? Бо буде високе командування, високе начальство, яке за цим спостерігатиме, і це буде таке шоу. Як правило, так відбувається. Тобто є, звичайно, певні практичні моменти, елементи в цьому всьому, але дуже багато театралізовано. Тому я думаю, що акцентовано увагу чергове, по-перше, що Білорусь, по-друге, питання ядерні будуть відпрацьовуватися. Давайте згадаємо, коли росіяни починають про це говорити. Коли в них немає успіхів, ключових успіхів на фронті. Або треба когось налякати. От вкотре прийшла осінь, навчання, Білорусь, все, ми всі умремо. Тому ніхто не ставиться несерйозно до цієї інформації, я про наших військових. Інформація моніториться, вивчається, але наразі ми не можемо і не будемо говорити про те, що там якийсь наступ з боку Білорусі готується. Це по-перше. По-друге, що стосується так званих навчань ОДКБ, Ну, ми теж розуміємо, що це за навчання. Це інформаційне, перш за все, підтримання тих штанців, так званого договору колективної безпеки, так званих країн СНД, який не спрацьовує, не спрацьовував ніколи і спрацьовувати надалі, я думаю, буде все менш ефективно. Тому все це виглядає більше інформаційно, як завжди, інформаційним вкиданням, ну навіть не вкиданням, скажімо так, елементом інформаційної війни, гібридної війни Російської Федерації проти України. Знову таки, для того, щоб зламати українську стійкість. Ті, кому треба, відповідні структури, вони відповідно слідкують за цим, моніторять і висновки свої роблять.
Пане Сергію, щиро дякую вам за цікаву розмову і дякую, що завжди знаходите час для нашої глядацької аудиторії. Бережіть себе, завжди вас раді бачити на нашій YouTube-платформі.
До зустрічі.
До зустрічі.
Тримаємося.